Ну що, собрав. Е, проїхався я, звісно. Ну так, для, для покатушки, да. Хорошо, що передачі є. На четвертій він не піде. <clears throat> Значить, в принципі, <clears throat> зараз покажу, що він може на четвертій пониженій. Зараз, він зараз стоїть на передачі, четверта понижена. Пробуємо. Ну, в принципі, так. Четверта, третя. Зараз покажу, що на першій. Пробував на четвертій е, на муфті переїхати. Ніяк. На першій ще божеськи переїжджає. Ну що, перша повишена. Так, пробуємо друга. Е, далі я не буду пробувати. Друга повишена.
Ну, в принципі, отак. Е, Як бачите, ну, для покатушок він буде. Не знаю. Попробую з плугом, як він себе поведе. Згорить, то згорить. Буду пробувати з плугом, як себе муфта поведе. Так, зараз поставлю на паузу. І ще один мінус. <coughs> Да, нема зарядки. <coughs> Щоб зарядка була, треба зробити середній оборот. Отак. Нема. Да. Ну, в принципі, отакі викренделики. Так, заглушимо. В принципі, отак. <laughs> Зразу кажу, муфту трохи припалив. Хотів перескочити на четверті повишення. Ну, котиться. Єдине, що ще прийдеться, що так як в мене ручника <laughs> нема стандартного, я його викинув. Бо погнили троси, і так я троси не шукав, викинув. Е, Прийдеться щось сюди хімічити. Получається, щось прихімічу сюди. Але на рівному він не котиться, але десь з горки поставить, він покотиться. Покотиться сто процентів. Не знаю, як він буде на цих колесах, він ще нормально, як він буде ще на тих колесах. В принципі, вийду на участок, попробую, а там буде видно. То, що я ж кажу, муфта. Е, попробував перескочити. Ну, бар'єр тут. Скільки тут, я не знаю. Так. Сантиметрів зараз поміряємо. Так. Ну, в принципі, десь у нас получается. Так, п'ятнадцять сантиметрів. Ну, по трасі, по трасі проїхав, під гору попробував. Е, така затяжна горка. Е, вона різка, а потім затяжна пішла. Ну, на четвертій попік. Е, розвернутися нереально. Що зразу скажу, хто там хоче попробувати, блін, сцеплення все одно надо. Переключитися нереально. Передачі не переключаються. Е, мене, як там ще в першому відео казав, коробка трохи видергується. Е, десь загризає сама, загризається самий механізм переключення. Надо його викидати. Не знаю, или новий десь шукати, блін, більше всього. То що механізм сам не хоче переключатися.
Е, і що? Ну так, в принципі, вроді б їде. Кому для покатушок згодиться. Але ж десь середні обороти. Він трогається на середніх оборотах. Це постійно на всьому газу прийдеться працювати. Ну, в принципі, я теж на всьому газу. Попробуй, я говорю. Я вроді би, бачите, як тяне він вроді би. Читає, включає четверту понижену, перескакує він це. Переїжджає переднє, заднє колесо. Руки, звісно, вириває. Ну, я думаю, буде нормально. Должен поїхати. В принципі, будемо надіятися. Але, не знаю, переключитися важко також. Е, Механізм переключитися важко. Що прикольно, що дивіться, він стоїть. Він не хоче котитися. Прикол в чому, що він не котиться. Е, Якщо я все прокручую за ремень. О, а, задня включена. Бачите? Він починає котитися, коли я кручу за ремень. Отак. Все, покатився. В принципі, отак. Не знаю. Попробуємо. Так їде. І, знаєш, кому хочеться на покатушки, то можна муфту ставити. Тільки я так поняв, е, це слабенька муфта, десь щось надули мене, блін. Може, дійсно, що десь є така усилена муфта. Е, Бо це дуже слабенька, вона не, не годиться. Надо усилену якусь муфту брати. Я ж кажу, дим хороший пішов. <laughs> Я рукавицею трогав, гарячувата. А, в принципі, зараз гаряча. Дуже нагрілася муфта. Не знаю, як він буде ходити. Не буду поки місць розбирати. Попробую з плугом. Я, в принципі, за те, щоб з плугом, щоб з цими передачами не клацатися, то що воно задолбується сцеплення на цьому драндулеті, це кошмарне. В принципі, буде видно. Поставлю колеса, буде погода, поїду на участок, попробую. Ну, в принципі, отак. Муфта стоїть уже. В принципі, все. Але ж кажу, сцеплення все равно під... Вам надо тронуться или ще что-нибудь, все равно надо переключаться. И либо щоб у вас полуавтомат був хорошо настроєн, у мене полуавтомат працює, але я ж кажу, за счет того, що е, загризає, ну ось, в принципі, полуавтомат у мене робить нормально. Я тросиком ніколи не пользуюся, завжди полуавтоматом пользуюся. В принципі, так. Ну, ставте, пробуйте. Всім дякую. Гарного дня. До побачення.